Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Наші оперативні новини в телеграм-каналі, на Фейсбуці і в усіх можливих і неможливих соціальних мережах. Отже, черговий тиждень боротьби України за свою незалежність, важливі події, річниця декларації про державний суверенітет, а також повсякденна діяльність. Хочу подякувати народним депутатам, які підтримали урядовий законопроект про створення на базі урядової резиденції Межигір'я національного заповідника ландшафтного. Це один з важливих етапів роботи ем ер ге, яку я маю честь очолювати щодо проблемних питань цієї резиденції. Маю надію, що воно буде невідкладно надано на підпис президенту і Верховний Головнокомандувач затвердить цей важливий крок, після чого буде створено адміністрацію заповідника і передано всі активи для управління. Окрім того, на цьому тижні ми розпочали підготовку до чергового засідання Координаційної ради з питань реформи державного управління. Хочемо блоково розглянути питання реалізації закону про адмінпроцедури. Ну і, звичайно, приватизація. Уряд ухвалив рішення про формування пулів приватизаційних, що дозволить фонду державного майна ефективно продавати, реалізовувати майно з різних об'єктів для того, щоб приваблювати великих інвесторів. Дякую вам, слава Україні!